Привіт, мої котятки! Сьогодні ми будемо грати в гру під названням Мегалодон. Привітайся, юна леді.
Привіт! Яка юна я тобі леді, я старше тебе.
Блін. Беремо редактор. Він нам поможе знайти монстрів. Беремо такий костюм. Я сказала, я все. Нажимаємо меню. Использовать. Мы используем. Тепер біжим в цей човен. Сідаємо. Ща я скажу, де монстри. Монстри прямо по курсу. Обоє. Ось,
Валерій. А знакомтесь, його звать Валерій.
Ось це Васька.
Я його
І він любить топити кораблі.
Я його перейменувала.
Ще нас затопить.
Я його перейменувала, тепер його звать Валерій.
Він ззаді нас.
Аліна, тепер його звать Валерій. Йому це більше личить.
Він нас, він нас їсть.
Він настільки рад нас бачить, що улыбається.
Все це все я забула договорити назву. Це Мегалодон SCP.
А, да, точно.
Так гра називається ще. Блін, дивіться, який він рад.
Який рад нас бачить, що це капець.
Все з'їв нас. А ні, давай підемо в інший човен.
Давай, бо мені цей теж вже не дуже нравится.
Кстати, я забула вам сказати, я трохи приболіла. І ще я хочу вам подякувати, що моє відео примерно за 13-12 годин набрало 532 перегляди. Спасибо.
Я, кстати, ваша не дивилась.
І ще підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на її канал.
У мене там 4.
Ангеліна, пішли, Ангеліна, пішли.
Подожди, зараз. Ой, човен, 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 човен.
Да, а можна я за рулем? А?
Нет.
Блін. А, поздно, я ще за руль.
А я тоді за другу сяду.
Та що, давай сюди.
<laughs>
Так, малыш Майя збоку нас.
Подожди.
Давай, пливи, блін.
Уху.
Малыш Майя ззаді нас.
Та його,
Він ззаді збоку нас.
Якщо що, його просто так звати.
Я забула. Да.
Я сьогодні не виспалась.
Я малыш має. Подожди, блін. Малыш має.
Я так вожу.
Сигнали йдуть майже всюди.
Я так хорошо вожу, що даже ми загубилися. Интересно, цікаво, де ми.
Поворачуємо. Ти куди, Ангелі? Давай, я скажу, давай я за руль сяду. А то ми від берега, блін, відлетіли. Малыш має ззаді нас, він, походу, з нами ганяється. Тут слабий сигнал малыша Мая. Давай я б трохи підпливу туди, а потім ти сядеш за руль.
Давай. А якщо що, в мене теж є радар.
Так, що ти? Блін, е. Так, Щас сяду.
Давай сідай.
<gasps> Так, не туди сюди. О.
Давай сідай.
І розворачуємося.
Кстати, її нік, кстати, її нік, щоб ви знали, Аліна Фурія 2016.
Пливем. Та ще покажу. Отакий саме перший у мене мій нік. Якщо хочете, то давайте в друзья і будемо разом грати.
А ось, все, кстати, я.
Да. А подожди, я не буду я
А ти мій нік не показала, ти.
Ось, та ось. О. Ай, боже. План. Давай просто випригнемо з човна і пофігачимо Ваську.
Це Василій.
Василія.
Василій, ви где?
Ся.
Я бачу Василія.
Де?
Він прям пливе до мене. Правда, я ще риб бачу.
А що це, а що це за риба? Пішли риб побачимо. Я таке не знаю. Пішли риб побачимо. Може, там мегалодон десь?
Ну нафіг. Воздуха не
О, я мегалодона бачу!
Де?
Ух ти! Він біля рибок.
Я теж його бачу.
Бий по ньому. Так що я по.
Василій.
Так, меню, морфи. Угу.
Це або малыш Мегалод. Подожди, що меню.
То це малыш мегалодона, якщо.
Морфи.
Я бачу спасательну Ангіна, я бачу човен жовтий.
Да, що я тут?
Стріля. Давай до нього, Света, а то у мене воздух закінчується.
А я тебе бачу.
Пливи! Уверх. Давай. Ах. Я бачу слабий сигнал монстрів. О. Блін, давай прыгай, прыгай. Хто за рулем? Давай я.
Я вже сіла за руль.
Я не можу встати. Так, що?
Сідай, давай.
Сідаю.
А куда нам надо?
Кстати, подписчики, советую погулять в цю гру. Так, да, я скажу, давай я за рулем.
Я не знаю, куда нам, я все равно. Короче, давай туда плисти.
Ясно. Нам треба знайти мало. А не дати в правильному. Ся. Дати в правильному пливе. Сигнал стає більш чіткіший. От прямо пливи, прямо.
Вот прям прямо куда?
От, та блін. Отак. Пливи прямо, прямо. Так, ребята, поки що підписуйтесь на канал і поставте лайк мій. Якщо ви українці, не забудьте написати це. А якщо
О, ми на базі, ура! Давай на базу.
Напишіть українські серця. Не забудьте об чому.
А, Валерій!
А це було неожиданно.
Я Василій
Давай, пливи, блін, пливи, пливи!
Валерій Назару.
Ти хочеш, щоб нас Валерій убив, блін?
А я що Нет, не хочу.
Вот именно.
Валерій лох.
Валерій, обидно.
Якщо вас в реальній житті звати Валерій, не обижайтесь.
Ребята, чи я у мене про кого мені зробити наступне відео? Варіант А про ясну лапку. Варіант Б про руколапа. Можна ще прутколапа.
Прутколап. Я думала, що я нажала на прутколап, оказується, ні, я думала, я нажала на круколап, але нажала на прутколап.
І ще я випадково теж на прутколап. Не забувайте підписуватися на мій ТГ-канал Нічна Фурія.
А ні, тоді я на круколапа.
Типа на обложці ще буква Н і на фіолетовій. Не забудьте.
Я, кстати, перша на нього підписалась.
Ух ти, скільки цілей. Стріляючи по цілях, ми заработаємо монетки. Правда, ми не знаємо, де ці монетки. Та ладно, да? О, Алін, у мене 117 денег.
А у мене скільки? У мене 81 денег.
Треба по цілях просто чесно.
А, тоді отак можна. А так можна?
Ребят, ребят, повернемося, коли заработаємо трохи денег. Коротше, ми повернемося, коли позаработаємо трохи денег і випливемо. Коротше, ребят, пройшло трохи часу, і нас човен почав малыш має атакувати, тому ми
То взагалі-то його звати Валерій.
Валерій, тому пішли, Ангеліна. Ой,
Валерій такий Це вже не Валерій, це Валерій.
Тому нам треба швидше його.
Це, походу, батя Валерія. Це вже не малыш Майя. Це, походу, вже не малыш Майя. Це, походу, уже, як там?
Та ні, це малыш.
Ель Гран Майя. Ель Гран Майя вже, походу.
Ні, ось о, у нього малышка Майя. А то Мегалодонт. Блоп. Ель Гран Майя.
У мене нічого не, мені пофіг. Мені Валерий, привет. Валерий пытается. Алина, просто посмотри, це Валерий младший, Валерий старший. Алина. Там був маленький Валерій і великий Валерій. Та блін, мені. Дорогі підписчики, я хочу вам зробити мене маленьку промову. Аліна, можеш вийти? Покажи.
Окей. Ребят, я ще ухожу в іншу кімнату, якщо вона щось скаже, напишіть це в коментарях, бо я відео не буду передивлюватися.
Подписчики, в Аліни 25 квітня день народження. Давайте доб'ємо їй 100 підписників. Пока. Надіюсь, ви мене почули.
Короче, ребята, що вона там сказала?
Не кажіть, Не кажіть, що я вам сказала, іначе це хана.
Короче, напишіть в коментарях.
Напишіть в коментарях.
Короче, Ангеліна, пішли, ти позаработувала мені трохи.
Я не знаю. Да, у мене 60, 86.
У мене 171.
Оце було ризиковано.
Так, де? Так, малыш, Аліна, пішли з радаром.
Там якась дівка, я правда, він хоче бути за рулем, але я.
Пішли. Пішли в маленький чи в великий човен?
А в маленький.
Давай. А, точно, я з ним. Так, що, ребята?
Дай мені сісти. Пливе човен, пливе в човен.
Так.
Тарас Григорович Шевченко рве та стогне Дніпр широкий.
Короче, я хочу вас обрадувати. Короче, у малыши у Майя и осталось мало хп.
А я хочу вас обрадувати. Я вивчила.
Та ти... Ой, і ми хочемо вас обрадувати, за нами нас ще хтось потопить.
Не хтось, а Валерій, вообще-то.
Аліна, блін, ну біси.
Мен...
А, Ангеліна, чекаємо. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Ребят, короче, я не була ні разу на оцій вишці, тому я ся туди піду. Але перед цим Подождемо оцю дівісу.
Подожди.
Нам треба опять оцей детектор мон. Цікаво, а це за робакси. Ребят, це за робакси. Все, пішли на другий этаж.
Пошли.
Я не знаю, що тут буде. Можливо, якась лабораторія. Я...
Видите, почти угадала.
А ну-ка. Ух, ух ти, що я ще раз наверх.
Так, блин, дальше нельзя, походу.
Яся.
Це буду самый максимальный уровень.
Ух ти. Я знаходжу максималку в максималках. Давай стрель.
Пушка, пушка, ми Пушка.
Блін. Ангеліна, можеш мене посадити?
Круглые лягушки.
Можеш мене... Можеш...
Там якась дівка, давай на неї пригнемо. А давай я просто пригну. Можна на нього стати. Можна на нього стати, і звідси можна туди допригнути.
Да.
От я иногда ищу максималку, даже максималки.
Оп.
І на. Вибачайте за... Люди, люди, всі ви знаєте таку людину, як Нічна Фурія.
Ребята.
Ну.
<laughs> Підпишіться на її канал.
Ой, спасибо. Так, ребята, давай, блин, залезай, Ангелина, ты де, я видео уже заканчивать буду.
Подожди, а ти де? Я тебе не бачу. А ну спустись до мене.
Господи, Ангелина, іди там шляхом, яким ми, блін, не сили. Та куди ти йдеш вообще? Давай в обратну сторону, блін, іди.
Опа, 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 ча, Опа, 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 ча.
Господи.
О, Аліна, привіт.
Господи, де ти? Ребят, не визлазите, ща ми швиденько закінчимо відео, як тільки. О, Ангеліна, ну де ти, блін, вестись?
Ти подожди, можеш спуститися до мене.
Та, ну іди наверх, блін. Ребята, за неї я не можу нормальне відео закінчити, тому подождіть, поки ми заліземо. Ну, це було гарне відео, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і до скорих зустрічей.
Почекай, поки якщо ви не поставите лайк, не підпишетесь на канал, то до вас прийде Валерій.
Да. А той, що за нами бігав. І всім пока.